Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б і ранкові ціни на овочі та фрукти і на продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Гарбуз батернат двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, гарбуз Хоккайдо сорок гривень, морква десять дев'яносто, морква мита шістнадцять дев'яносто, морква перший гатунок вісім п'ятнадцять, зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків, картопля по п'ятнадцять, буряк перший гатунок вісім дев'яносто п'ять, дев'ять гривень. Цибулька не бачу, далі вам скажу. Капусточка одинадцять дев'яносто. Огірки перший гатунок сорок дві гривні вісімдесят копійок. Кабачки перший гатунок двадцять шість. Перець гострий п'ятдесят. Перець солодкий червоний сто п'ятнадцять п'ятдесят. Перець салатний сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Ось він. Ось скільки томатів, погляньте. Томати ґрунтові двадцять шість дев'яносто, двадцять сім гривень, шість відсотків знижка. Перець капі червоний сімдесят, томати тепличні шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Томати коктейльні сто сорок. Томат рожевий сімдесят п'ять. Ну, зовсім не залишилось. Корінь імбиря сто шістдесят. Баклажани перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Баклажанчики в смужечку, як я кажу, сорок гривень. Капусточка цвітна п'ятдесят чотири. десять відсотків знижка. Цибулька біла, така велика, двадцять одна гривня. Червона цибулька двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Часник сто двадцять п'ять. Червона цибулька, це тобто ось салатна, зовсім її не залишилось. Така плоска по сімдесят. І картопля перший гатунок, ось така малесенька зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків по дванадцять. Картопельку я вже сказала, п'ятнадцять. Так. Далі у нас нектарин у кошику вісімдесят. Нектарин перший гатунок сто гривень. Персики по дев'яносто п'ять. Персик інжирний сто сорок. Апельсин вісімдесят. Авокадо перший гатунок двісті десять. Ну, такий великий. Яблучко Pink Lady дев'яносто чотири.
Лимон, але підождіть. Ось так, ківі двісті гривень, яблучко раннє, тобто ось тридцять шість, диня узбецька сімдесят п'ять, кавун безнасінний тридцять п'ять, кавун жовтий, ось він, тридцять шість, кавун перший гатунок п'ятнадцять, яблучко Галла тридцять шість, яблучко Голден сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, лимони сімдесят сім, чотирнадцять відсотків знижка, банани п'ятдесят вісім, лимон лайм сто п'ятдесят шість, лимони зі знижкою п'ятдесят сім сімдесят, мандарини сімдесят вісім. І ось такі великі мандарини вісімдесят сім гривень. І слива, перший гатунок тридцять п'ять. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. чотири гривні дев'ятнадцять копійок за штуку. Швиденько з вами поглянемо на цукор. Фасований, пакування один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто. Подивимося з вами ще знижки на ковбаску. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка молочна п'ятсот п'ятдесят грамів сто одна гривня. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка тигриня триста грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Сосиски докторські фірмові вісімсот двадцять грамів від своєї лінії сто двадцять п'ять дев'яносто. Шинка від своєї лінії м'ясна лавка екстра двадцять дев'ять двадцять дев'ять за сто грамів або двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Ковбаса від своєї лінії салямі болгарська сирокопчена. Ковбаса сервелат варено-копчений двісті вісімдесят грамів сто дев'ятнадцять дев'яносто. Сир Голландія від Кома пластинками сто шістдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. І сир від Кома Кантрі з кібочками сто шістдесят грамів шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на сир Радамір і Гауда двісті грамів сімдесят сім дев'яносто. Сир плавлений, золотий резерв, вершковий і дружба сімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят.
Глянемо з вами знижки ще на олію. Дивіться, знижка на олію олейна, рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка залишається на олію Стожар, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Олія від своєї лінії, рафінована і нерафінована. Об'єм дев'ятсот мілілітрів, шістдесят п'ять п'ятдесят. І знижка ще на олію «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят об'єм, сімдесят чотири п'ятдесят. Знижка залишається на шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Це вже, мабуть, останній день знижка. Знижка на сардину бланшовану в олії Боцман сорок вісім п'ятдесят і сардина в олії Боцман сорок сім п'ятдесят. Нагадую вам, що сьогодні останній день на пельмені Ласунка по домашньому вісімсот грамів вісімдесят одна гривня. Ось вони. І знижка на пельмені з яловичиною та свининою Ласунка вісімсот грамів сто дев'ятнадцять дев'яносто, сто двадцять гривень. Знижка на крабові палички заморожені Водний світ п'ятсот двадцять грамів дев'яносто вісім п'ятдесят. І знижка на морський коктейль заморожений в упаковці чотириста грамів сто десять дев'яносто. І на м'ясо мідії від своєї лінії варено морожені вісімдесят п'ять гривень. Десерт Марійка сирковий з какао і з ванількою сто п'ятдесят грамів двадцять одна гривня дев'яносто копійок. І знижка ще на десерт Марійка зі смаком ванільки сто тридцять грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Актимель солодкий, полуничка, лісові ягоди і мультифрукт сто грамів по шістнадцять дев'яносто. А ось такий варіант вже полуничка гранатовий сімнадцять дев'яносто. Чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота і звичайний чорний п'ятдесят пакетиків сорок одна гривня дев'яносто копійок. І знижка ще залишається на чай чорний з ароматом бергамота, але вже двадцять п'ять пакетиків від своєї лінії двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка ще на чай розсипний заварний від Делюкс, чорний та зелений, з додаванням родзинок та сушених квіткових пелюсток вісімдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят гривень. І знижка на чай чорний листовий від Делюкс сто грамів вже пакування п'ятдесят п'ять дев'яносто. І чай зелений, байховий, листовий з квітами жасміну, також заварний від Делюкс сто грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят шість гривень.
Поглянемо з вами знижки на каву. Кава в склі Якобс, розчинна сублімована, дев'яносто п'ять грамів, сто шістдесят чотири гривні. Кава Nescafe Gold, розчинна сублімована, двісті вісімдесят грамів, триста дев'яносто п'ять. Кава Nescafe Еспресо Арабіка, двісті грамів, триста вісімдесят п'ять. Nescafe Gold. Кава розчинна сублімована двісті грамів, двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. І поменше упаковка Nescafe Gold, кава розчинна сублімована сто грамів, сто вісімдесят вісім вісімдесят. Напій кавовий Якобс, Мілка капучино п'ятсот грамів, сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на каву Якобс, розчинну сублімовану двісті грамів, двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двісті шістдесят гривень. Якобс кава розчинна сублімована сто двадцять грамів, двісті одинадцять і шістдесят грамів пакування Якобс розчинна сублімована кава сто двадцять п'ять. Знижка на напій Кока-Кола, об'єм один літр, двадцять сім двадцять. Знижка на Спрайт і Фанту, об'єм два літра, сорок гривень сімдесят копійок в одну ціну. І Фанта, і Спрайт об'єм же літр, двадцять сім двадцять. Водичка від своєї лінії Трускавецька, слабо газована і не газована, літр п'ятсот об'єм, п'ятнадцять п'ятдесят в одну ціну.